Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Бачите, сонечко сходить. 6 ранку, а може, ще й немає. Ми з Максиком вже на прогулянці, тому що він <laughs> тепер рання пташка на шкільному подвір'ї. Тепло, гарно, затишно. Пташки співають, ще нікого немає. Ну, зараз повиходять усі. Сьогодні у нас вже 6 червня 2025 року. П'ятниця. Це гарно. П'ятниця перед відпусткою. Це найгарніше, мабуть, що може бути. Сонечко світить. Ой. Літо. Це гарно. На весну я ще більше люблю. Не скажеш кохаю, да? Ну, люблю. Кохаєш дітей, дружину, ладно. Матусю. Та усіх. Ладно, що, як пройшла ніч відразу у Харкові. Тьфу-тьфу-тьфу. Чекали. От дружина чекала на погану ніч вже. Збиралася у коридорі спати. А воно непогано. Ну як, тривога, мабуть, була, я не знаю, вона, я кажу, до часу ночі не спала, щось таке. Чекала, може, і пізніше. Ну, на щастя, у Харкові все більш-менш тихо. Дякуємо Богові. Не знаю, як в інших містах. Дружина ще не прокинулася вона. То Максик чогось сьогодні ще шостої немає, вже сидить біля дверей одних. Пішли, хазяїн, дуже гуляти хочу. А мені гарно. Така погода, таке сонечко. Погуляти. Ну, свіже повітря зранку. Це дуже і дуже гарно. Ладно. Будемо сподіватися на гарну п'ятницю, а потім відпустка, а потім знову на роботу. Ладно, будемо вірити в краще. Сподіваємось на мир, на розум. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, гарного дня. Пока.